Ще хочу окремо сказати, що коли йде обговорення, бо про це теж ми багато говорили, хтось каже, я інвестував от в конкретно цей об'єкт чи там в конкретно ці ресторани, будував собі якусь стратегію. Я хочу сказати, що цих, ці компанії, ці об'єкти для вас знайшли ми. Ми прийшли і сказали, дивіться, якби, да, ось є класні компанії, є класні об'єкти, в це можна інвестувати. Тобто рішення, в який об'єкт інвестувати, так чи інакше, приймалося компанією Inzhur і буде прийматися в майбутньому. Інвестор вирішує, чи інвестувати в Inzhur, чи довіряє він Inzhur. Тому що з чим ми стикнулися, що коли ви спробували, коли ви отримали довіру до нас, як для компанії, до наших рішень, то фактично інтерес інвесторів починає потихеньку зміщуватись в сторону фондів з більшою дохідністю, які краще заробляють, тому що я ж і так маю довіру, це ж і так Inzhur, це все інвестиції в Inzhur, але якщо я можу проінвестувати в щось, що принесе мені двадцять відсотків, для чого мені інвестувати в щось, що приносить вісім з половиною? Плюс одна з проблем потенційно, яка нас, з якою ми можемо стикнутися, це коли ми говоримо про рітейл-парки і про ті локації, які ми зараз дивимося, де у вас вже фактично будується одна інфраструктура, один об'єкт, але є різні оператори, які на сьогоднішній день знаходяться в різних фондах. Що нам робити якби з цим? Тобто, якби ми продовжували розвивати це як супермаркети окремо, ресторани окремо, нам потрібно було б якимось чином там будувати це як окремі фактично об'єкти, а це один об'єкт. Мало того, цей об'єкт буде, має обслуговувати е, інфраструктурно з точки зору перспективи розвитку. Ми якраз говоримо, що об'єднаний фонд буде більш результативним і дасть більше можливостей і незалежність, в тому числі від того, чи готовий, чи готова держава сьогодні щось продати, а ми вже гроші зібрали, чи, наприклад, чи готовий той чи інший орендар зараз відкривати нові об'єкти. Тому що може бути просто вакуум, у вас є фонд, у вас є інвестори, ви можете залучати кошти для того, щоб інвестувати. А орендар каже, слухайте, у мене поки там стратегія розвитку на цей рік, там, не знаю, п'ять об'єктів, чи п'ять ресторанів, чи десять, неважливо, цифри рандомні. І я, в принципі, вже маю підписані контракти, і мені в цьому році більше нічого не треба. Да, і у вас фонд там підвисає і не має змоги розвиватися. Один великий фонд зможе динамічно рухатись щомісячно, розвивати свою діяльність.